Звук шахеда і удар по пологовому у Запоріжжі.
Удар прийшовся у другий поверх, у стоматологічне відділення, якщо бачите, як воно ззовні обгоріло.
А це вже наслідки обстрілу зсередини. Кабінет вигорів вщент.
Це стоматологічний кабінет, куди і було влучання. Тут якісь насоси ще працюють. Незрозуміло. Від кабінету майже нічого не лишилося, як бачите. Все погоріло, стеля згоріла, все вибито.
Поплавило обладнання. В кіптяві медичні халати, бо висіли біля виходу. Пані Валентина була неподалік епіцентру влучання.
Сильний звук шахеда, і що він от-от наближається. Я вже чую, що він прямо над кабінетом. Я вискочила в коридор, і тут же відбувся вибух.
Під час удару на обстеженні у пологовому були дві породіллі з немовлятами та 23 працівники пологового, 15 з них – медичний персонал.
Подивіться, що сталося з приймальним відділенням. Ось тут напис, щоб ви розуміли, все рознесло.
Троє постраждалих із осколковими пораненнями. Серед них лікар, медсестра та пацієнт відділення стоматології. Пані Марина вперше після удару піднімається до своєї лабораторії. Під час удару вона була тут на зміні.
За вещами поднимаемся.
Крокуємо за нею, сходини у склі, навкруги на стінах кров. Марина оглядає свою лабораторію. Тут все розбито. Крокує з одного кабінету до іншого, жодного вцілілого вікна. Сама, каже, ледь врятувалася.
Я находилась здесь.
Я була тут, сиділа за комп'ютером, вносила результати аналізів, почула якийсь шум, як гул. Думала, може, транспорт, і тут різкий вибух. Летить скло, я вибігла спершу в наш коридор. Чую крики, вибігла у загальний, а там крики. Дівчата кричать.
Приміщення без вікон, всередині вже вулична температура, пеленальний столик, куди для огляду кладуть немовля, теж у склі. Зі стелі ллється вода, бо рятувальники гасили тут пожежу. Дивлячись на свої знищені кабінети, лікарі не стримують сліз.
Ну, поки шок, я поки в шоці, поэтому трошки емоцій, поэтому дуже шкода. Це робоче місце, де я працювала 20 років.
Я тут працюю з 2008 року. Я лікар.
Лікар-гінеколог.
Лікар, акушер-гінеколог ультразвукової діагностики. Вікна повністю вибиті.
Поки рятувальники розгрібають завали, пацієнтів звідси або відпустили додому, або перевели до інших лікарень. Просто під час зйомки починається нова атака шахедів.
Офигеть. Ах ты ж гнида. Неужели в дом? Нет!
Ворог наносить черговий удар по приватному сектору неподалік пологового. Будинки навкруги розтрощені, дві жінки і чотирирічна дитина поранені.
Дві їх жінки було, геть теж всі в крові. Приїхала поліція, почали оказувати першу допомогу.
Тим часом у пологовому тривають відновлювальні роботи. Його подальша доля буде вирішуватися вже найближчими днями. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вітаю я вас.
Отже, які наслідки російських обстрілів маємо на зараз?
За вчорашній день і початок сьогоднішнього дня ворог вже майже 10 разів обстрілював територію самого обласного центру і сотні разів обстрілював територію Запорізької області. На жаль, за <clears throat> вчорашній день в нас постраждало 15 багатоповерхових будинків і 42 будинки приватного сектору. А також вчора ворог атакував пологовий будинок. На щастя, ніхто не загинув, але шестеро людей було шпиталізовано в інші лікарні. Одразу після того, як безпекова ситуація дозволила, наші комунальні служби приступили до ліквідації наслідків ворожих влучань. Вже використано 210 листів ОСБ, десятки одиниць техніки, сотні людей наразі працюють над питаннями ліквідації для того, щоб якомога швидше забити всі вікна, забити всі двері, щоб мешканці могли знаходитись в своїх теплих приміщеннях. Одразу ж <clears throat> відбувається комунікація між нашими міжнародними партнерами та комісіями органів місцевого самоврядування для того, щоб мешканці отримували компенсацію і могли собі замовити нові вікна, нові двері для того, щоб відновити свої будівлі. В цілому за останню добу ворог більш ніж 800 разів обстріляв територію Запорізької області.
Пане Іване, а медичний заклад пологовий, він зможе функціонувати надалі, чи поки що про це не йде мова?
На цій локації медичний заклад не буде працювати. Зараз буде проведені відповідні консультації з усім колективом. Вже готується приміщення, куди переїде безпосередньо колектив та пологовий заклад, де продовжить функціонування безпосередньо як структурна одиниця однієї з лікарень міста Запоріжжя. Тим не менш, на надання послуг з пологів в регіоні це ніяк не вплине. Є ще щонайменше три заклади, які зможуть надавати відповідні послуги, і зараз породіллі будуть перенаправлені саме на ці три заклади, які працюють у нас в області.
Оперативна ситуація з світлом, теплом, газопостачанням. Наскільки обстріли останнього часу вплинули на це?
Обстріли впливають щоденно, ворог атакує наші підстанції, ворог атакує нашу інфраструктуру, тому сьогодні вранці також була ворогом атакована одна з підстанцій, і 260 людей залишилися без світла, і зараз наші енергетики відновлюють ці наслідки. Що стосується тепловодопостачання, тут все стабільно. Дякую нашим комунальникам, дякую великій роботі великої команди за те, що сьогодні в мінус 13 для Запоріжжя в аномальну температуру всі наші будинки з теплом, всі будинки з водою.
А до речі, чи є зараз потреба вам в допомозі саме в обладнанні або в спеціалістах, які можуть відновлювати пошкодження?
Наразі такої необхідності немає. Всіми наявними людьми ми справляємося, боремося з аварійними ситуаціями. На території області <clears throat> все достатньо стабільно.
А що з пунктами незламності або з пунктами обігріву? Чи є розгорнуті такі штаби, тому що багато пошкоджених будинків, як ви зазначили?
Їх 400 на території області пунктів незламності. За нашим рішенням 3 тижні тому 310 пунктів незламності працює в цілодобовому режимі. Більшість пунктів незламності розміщена на території шкіл, дитячих садочків і безпосередньо в цих школах і дитячих садочках, їх спортзалах нами облаштовані пункти обігріву. Туди вже завезені дрова, там вже встановлені та протестовані безпосередньо буржуйки. Тож в випадку гострої необхідності ми їх розгорнемо як пункти обігріву досить швидко. Також є плюс 100 резервних пунктів незламності, які за потреби ми зможемо розгорнути.
Скажіть, будь ласка, тимчасово окупована територія, яка ситуація основна там, ну, окрім, звичайно, психологічного тиску, про що ви знаєте?
Починаючи з того, що постійні проблеми в них з комунальними послугами, вони не можуть впоратися з енергетикою, днями не буває енергетики на тимчасово окупованих територіях, а відповідно, і як, наприклад, в Бердянську є постійні перебої з водопостачанням. В цілому ми бачимо, що Відбулося суттєва зміна людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Ворог ще більше привозить з різних районів РФ туди своїх мешканців, тож на сьогоднішній день вже місцевих все складніше знайти.
Ну так, і розуміємо, що там відбувається і тиск на громадськість для того, щоб наші українці переходили на бік Російської Федерації, паспортизація примусова, це все залишається.
Це один із елементів тих речей, які ворог намагається зробити для показової картинки, начебто всі за РФ на тимчасово окупованій території. Ми розуміємо, що для цього, щоб досягти цього результату, ворог ув'язнив сотні людей, неадекватними, незаконними вироками засудив сотні людей і тим самим тисне на тих інших, хто сьогодні залишається в тимчасовій окупації.
Угу. Пане Іване, повертаючись ще до ситуації в самому регіоні та в Запорізькій області, напередодні також і в Києві, зокрема, в суботу ми мали неробочий громадський транспорт через те, що не вистачало напруги. Повертаючись до цієї теми, яка у вас ситуація, власне, із маршрутними автобусами, із громадським транспортом? Наскільки у вас з цим є проблеми чи ні?
На сьогоднішній день в нас основна проблема – це з залізничним транспортом, через те, що ворог атакує постійно потяги, які прямують до Запоріжжя, то тимчасово немає сполучення. Силами обласної військової адміністрації та Укрзалізниці за рахунок обласного бюджету забезпечена доставка людей з Дніпра автобусами залізничного вокзалу. Це сьогодні наша найбільша проблема, складність. Дуже сподіваюся, що трохи згодом ми зможемо відновити ЖД сполучення. Також, що стосується безпосередньо електротранспорту, так, дійсно через графіки ми бачимо, що проблема є з електротранспортом, але ми нарощуємо кількість автобусів і таким чином повністю виконуємо всі запити людей наразі.
Дуже дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку.
Дякую.